Page 93, exercise 1. Copy the table into your notebook, then complete it with the words and phrases from vocabulary exercise 1, exercise 2. Так, потрібно нам скопіювати табличку у зошит і написати тут схожі вирази, взявши їх із першої і другої вправи. Так, ну і що ми можемо тут доповнити? He's got long hair. Далі, що у нас ще там було? Short hair. Далі був у нас червоний ніс, так? Red nose. Red nose. Далі. Beautiful eyes. Eyes. Так. Ну і досить. Далі, he is, який він є, тут треба вказати. He is tall, she is slim, наприклад, так. He is fat або short. Далі, нехай буде ще fat, fat. Або ще в нас там було молодий і старий. Old. Так. Далі. He or she's wearing big shoes, red jacket, що одягнений, так, red jacket, white shirt.
Green. А, ні, не green, а там red, blue skirt. Blue skirt. Синя спідниця. Також там було red dress. Ну і хай буде brown trousers. Brown trousers. Чорні штани. А, ще було там white coat. Так. White coat. Так, ну, багато чого там було ще. Так, grammar reference and practice, page 152. Пропонують нам перейти на сторінку 152, виконати там вправи. Окей. Що ж тут? Complete the sentences with is or has got. Так. Jake is wearing blue shoes. Джейк вдягнений у сині черевики. Ida has got blue eyes and brown ears. Айда має сині очі та темне волосся, каштанове волосся. Роберт is short and has got a red beard. Роберт низький і має руду бороду. Poppy is wearing a beautiful party dress. Поппі вдягнена на прекрасну сукню для вечірки. Chris has got Short dark hair and small nose. Кріс має коротке темне волосся та маленький носик. Таня is young, slim and beautiful. Таня молода, струнка та прекрасна. Окей. The next one is exercise 4. Think about your family and friends and answer the questions. Так, подумайте про свою сім'ю та друзів та дайте відповідь на запитання. Who's wearing black shoes today? Хто сьогодні вдягнений в чорні черевики? Ну, наприклад, там my dad is. Коротко скажемо. Who's got beautiful eyes? В кого прекрасні очі? My mom has got beautiful eyes. Далі. Who's wearing a nice hat today? My sister is. Так. Who's wearing blue jeans там? Кейт або там подружка, наприклад, Кейт, так? Kate is. Who's tall and slim? Там, наприклад, Тарас is. Who's wearing glasses? Скажемо, my granny is. Моя бабуся, так, вдягає окуляри. Окей. Перебираємо і повертаємося на сторіночку 93 назад.
Exercise 2. Look at the, значить, треба подивитися нам на скорочені речення, написати, де потрібно is, а де потрібно has. He's wearing my new jeans. Так. В цьому реченні він одягнені мої нові джинси. Використали is, так? Скорочення від is. She's got lots of shoes. Вона має багато черевиків. Використали has, has got. He's very old and he's got gray hair. Так, ну в першій частинці використовувалося is, а в другій частинці has. Далі. She's got blue eyes and small nose. Використовувалося has. He is wearing a beautiful new digital watch. Він носить прекрасний новий цифровий годинник. Скорочення від is. Окей, exercise 3. Work in pairs. Look at the photos AD and describe a person. Потрібно вам попрацювати в парах, подивитися на малюночки, описати людину. Your partner says the person. Ваш партнер каже особистість, яку ви задумали, яку ви описуєте. Окей. Ну і приклад. She's got long hair and she's wearing jeans. It's a person A, так? Далі, далі. He's got black and yellow jacket, white t-shirt and blue jeans. It's a person B. He's got white and blue shirt and brown trousers. It's a person C. She's got a gray dress and red or purple shoes. It's a person D. Так. Write three sentences about a person in your class. Read your sentences to the class. The class says the person name. Так, ну і ці три речення, які я сказала, вам потрібно записати, і клас відгадує їх. Speaking. You are going to a carnival. Ви збираєтесь на карнавал, намалюйте картинку про Там, де ви зображені. Ви одягнені в карнавальний одяг. Так, ну, наприклад, ось у нас. Попрацюйте в пари, опишіть картинку своєму товаришу, послухайте товариша і намалюйте картинку його. І не дивіться на власні картинки, і потім подивіться на результати. Порівняйте малюночки і подивіться на результати, чи правильно ви за описом намалювали. Окей, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!